Найбільший огляд валіз в Ютубі, який взагалі ви могли десь зустріти. Це все мої валізи, це все валізи, куплені мною за останні, мабуть, років сім. І це все, все, все моє. Багатство, да? Багато назбиралося. Зараз буде розбір валіз, розкажу, які кращі, які гірші, чому, як, де, чому не завжди дорожча валіза краще, чому не завжди дешева валіза погана. Поговоримо про розміри, про те, скільки можна туди напихати, і найголовніше, за якими критеріями слід відбирати валізи. Поїхали дивитися огляд. Перше і найголовніше питання, зазвичай, яке ви мені задаєте, це валізи вручну поклажу в літак. Коли ви подорожуєте не літаком, ви думаєте, яка різниця, куплю собі маленьку там валізу есочку, да, і не буду паритись. А потім колись вам треба кудись полетіти, і виявляється, що ваша валіза, вона начебто S, але от ви бачите, да, трошки вища за інша. Це значить, що, скоріш за все, вона вручну поклажу вже не проходить. Треба дивитися по кожній авіакомпанії, є свої заміри, свої розміри, треба їх дотримуватись на сто відсотків, бо ви або поліняєте доларів так на сімдесят, коли не, не зможете полетіти, або маєте лишити валізу на місці, тому будьте дуже обережні. Це S. Далі у нас розмір M, це такі середні валізки вже. Це що це за мною великі стоять. Це валізи, які зазвичай не заміряються. Якщо ви в аеропорту будете проходити, то там зазвичай вага двадцять кілограм, тридцять кілограм, там тридцять два зазвичай. Скільки вагу ви купили, так і, і все. Немає значення зазвичай, який то розмір. Якщо то надто габаритні, то там, звісно, має значення. Так ви можете хоч в таку валізу тридцять два кіло напихати, хоч в таку. Це вже е, ваші проблеми, як то кажуть. Але е, зручніше <laughs> такі середненькі, бо їх і носити легше, і вони якось зручніше. Такі великі валізи, їх в потязі взагалі не, незручно, вони не влазять всюди. Але якщо на автомобілі кудись, або ви з дому одразу в аеропорт, що, що зараз в Україні <laughs> неможливо, в принципі, то, ну, мабуть, класний варіант. Але сюди можна напихати, знаєте, скільки всього. Я за такою валізою, до речі, з цієї саме їхала а, колись додому з Польщі, я її там купила в Кучині.
Полдому.
Хочу глянути, що всередині, всередині зимові речі. Е, велика, містка, класна. А тепер поїхали, як же обрати валізу. Дивіться, перше. У мене є валізи фірмові, є валізи no name. У мене є валіза Samsonite. Це, мабуть, одні з найпопулярніших, найдорожчих у мене валіз. Бувають і дорожчі, я впевнена. Валізи American Tourist. American Tourister. І е, валізи оці.
Хеверест. Це три такі топчики по виробникам, які е, ви можете купити. Одразу вам скажу, що самсоніти в мене були ще інші, в мене поламався. На нього взагалі-то є гарантія, але я той чек не зберегла, гарантії немає. Мені не зайшов. У мене є, до речі, такий самсоніт, я впевнена, ви, скоріш за все, такого ніколи і не бачили. По-перше, на дві ручки. І якщо ви, наприклад, їдете десь по, по місту, йдете там до аеропорту, вам треба підняти валізу для того, щоб завести її на тротуар, то вам треба зупинитися, у вас зазвичай дві валізи, зупинитися і підняти двома руками, бо однієї тут ручки немає, сюди, ну, так дуже важко буде піднімати. Але фішка цієї валізи в тому, що вона неймовірно містка. Сюди реально напихати можна стільки речей. Речі складаються отак горизонтально. Наприклад, там штани отак от, от все. Не отак, а отак. І дуже зручно в подорожі, бо ви відкриваєте, одразу видно все, що є. Дуже зручно збирати, бо ви можете по дому переносити, є ручка. Є якісь плюси, але є чимало і мінусів. Не купила б більше таку. Але щось в цьому є. Вона прикольна, тому я її купила. Знаєте, мають бути в колекції різні валізи. Валізу, коли обираєте, найголовніший критерій. Перший. Має бути якісний пластик, щоб коли валіза ваша падає, щоб коли вона летить, щоб коли щось з нею трапляється. Де в нас? Щас я вам покажу валізу, яка летіла, знаєте, як спускаєшся в підземний перехід е- на вокзалі. От з верхнього прольоту донизу долетів і лишився цілий. Навіть іскри летіли. От бачите, є царапини. Тут, бачите. Але колеса всі на місці, колеса всі цілі, на диво він абсолютно вижив, хоча летів він і об стіну гепнувся прям знатно. Е, має бути класний пластик. Ви маєте прям так спробувати, він має бути не, не, знаєте, таким не надто, як вам сказати, хрумким таким, бо буває, що холодно. Звісно, в аеропорту валізи взагалі кидають. Е, пластик перше. Друге, у Хеверест є дуже класні замочки. Вони, до речі, показували краш-тести, я сама не пробувала, що ножиком їх не прорізати. Я сама не пробувала. Далі, наступна важлива деталь – це ручка. Ручка має бути якби прогумована. Бачите, майже на всіх валізах є ось таке, воно як гума. Але не на всіх. Тут, тут, до речі, немає, бачите? Дуже незручно нести. Оці валізи, до речі, я думаю, які в мене валізи такі. Їх незручно нести, бо вони е, прям врізаються в руку і, ну, такое. Прорезинена ручка. Найголовніше, на що от, найперше, от, знаєте, саме головне, що є в валізі, це колеса. Коліс має бути вісім. Якщо по одному колесику, Вести їх дуже важко, якщо він наповнений, особливо якщо це велика валіза, вона наповнена на чотирьох кольосиках, воно геть не їде. Якщо це брусчатка, особливо десь в Європі, ви замучаєтесь, ви закалібаєтесь, вони будуть прокручуватись, вони не будуть їхати. Обираєте одразу, щоб було по два колеса. Обов'язково, прям рекомендую. Є валізи, у яких колеса, вони начебто аж вбудовані, тут ж трошки стирчать. Знову ж таки, зважайте, що оця вся частина у вас буде подерта, поцарапана і буде хана. Якщо дощі, то взагалі, то ви по вулиці далеко вести не зможете. Ми, наприклад, колись жили там в кварталі від аеропорту, від вокзалу в Валенсії, то ми йшли пішки. І це по брусчатці просто було б зробити нереально. Е- До речі, от у American Tourister, бачите, пластик такий трошки. Хоча, от, чесно, у Heverest є різні валізи. Є вроді і клас, а є вроді ось такі, які е, незрозумілі. Хоча тут, е, як це називається матеріали, кажуть, що він дуже класний, тривкий. Наступне. Відкриваємо наші валізи. Є валізи, але, мабуть, не у мене. Десь є у мене валіза одна, у якої закривається і ця частина, і ця частина, ось так от на молнію. Це насправді дуже класно, дуже зручно, бо тоді у вас не вивалюється все з цього, з цієї валізи. О, у Heverest, до речі, у них, знаєте, як це організовано, але мені здається, у цього, це старенький, у нього може ще такого, о, є, ось, о, бачите? Ось ось орчики. Тут можна скласти і накрити. Тут можна скласти, застібнути, а потім ще застібнути ось такою накривачкою. По-перше, сюди можна скласти косметику, а потім у ванній кімнаті в готелі просто повісити на сушарку, на крючок і користуватися всім, що тут от ви склали собі. Це дуже зручно. А по-друге, це ще й закриває, бо це вивалювання всього на світі з валізи, якщо вам треба щось терміново знайти, чи на, на митниці просять відкрити, а у вас все випадає, то це не дуже зручно. Наступне питання. Наступне питання. У мене є, до речі, одна валіза, найстаріша. Мені навіть здається, що це перша моя валіза. Ось ця. Колись я її виграла. То був конкурс в магазині косметики. Ми з Анною купували косметику, кинули цю бумажку. Це було на початку моєї блогерської. Мені здається, мене й блогу тоді толком не було. І ми виграли. Цей, цей, ця валіза була повністю наповнена косметикою, до речі.
Дуже місткі, дуже класні, але тоді ще не було цих штучок, як вже є в цих валізах, коли накривається. Валізи Хеверест мають встроєні ваги. Я, до речі, оцю червону купувала перед днем народження, тоді її не розпакувала, не подивилася. А тут не працює, ми вже батарейки замінювали, але не працює тут. А так, в цілому, у них прям встроєні ваги є, маю тут зважувати, щас на іншому вам покажу. Але батарейку треба вчасно замінювати. Де тут у мене ось. А тут теж, бачите, батарейка сіла. А так зазвичай піднімаєш, а тут немає, на маленьких немає і ніколи не було. А все, бачите, у мене ще один є. Це вам такий лайф огляд. Ой, тут не працює. Ну тут батарейку треба замінити. Піднімаєш і показую вагу. Дуже зручно, щоб не було перевеса. Це дуже важливо. Е- ще одна штука, яка дуже класна, але її немає у Хеверест. Хеверест, якщо ви мене дивитесь, зробіть, будь ласка. Це таке розширення валізи за допомогою додаткового, додаткової блискавки. Здавалося, це не так сильно важливо. Але на відпочинку, коли купив трохи сувенірів, трошки якусь там річ, одну-дві, це дуже має значення. Хоча, зважайте, якщо ви так розстібнете, то у ручну поклажу це вже не пролізе. Зверніть на це увагу. Але коли ось таке розширення є, це дуже виручає дуже часто. У American Tourist, до речі, це є. Це, до речі, валіза була куплена в домці у нашому. Я не знаю, чи є вона зараз там чи ні, але вона виявилась дуже тривкою, дуже міцною, падала не раз, вижила, пережила багато прильотів і має дуже зручну ручку, бо тут, бачите, от зазвичай знизу, о, ну тут повністю прорезинено, зазвичай знизу прорезинено, а зверху ні. А тут прям з заворотом, причому, що ця резинка дуже м'яка, я переживала, що вона облізе через те, що вона м'яка, але ні, і вона дуже зручна в руці. Це важливо. Питали в мене, до речі, про тканеві валізи. Кажуть, що в них можна більше напихати за, за рахунок того, що вони розширюються. В мене тканевої немає, бо за час моїх подорожей я надивилася різного, особливо те, коли дощ починається, да, і ці валізи грузять, і вони мокрі приходять. Якщо десь щось у літаку там розлилося чи ще щось, як колись таке було, у мене вся валіза останнього разу була в чомусь чорному, як грязь, як масло, воно на дотик було як масло, за штанів не відстиралося.
Угу.
Я бачила, що тканеві валізи так само були брудні.
Ну, то капець буде. У нас от є ще ось така одна незрозуміла, як, я не знаю, як шкіряна, як дермантині, я не знаю, в чому це. Але вона має чотири колесика. Вона вкрай незручна через це, тому ми її рідко використовуємо. Що вам ще? Бачите, оце остання, до речі, валіза. Я люблю, щоб валізи були якісь різнокольорові, щоб яскраві. Коли купую валізу в якійсь подорожі, я, бачите, в мене прям всі кольори радуги. Я думаю про те, які в мене вже є, <laughs> яка мені ще хочеться. Ця валіза, до речі, без розширення, але вона була досить бюджетною. Ми купили її за двадцять п'ять євро, і тут вісім колес. І це дуже важливо. Колеса, окрім того, що мають бути їх вісім, вони мають бути ще й досить великими, бо коли колесики дуже маленькі, воно знову ж таки не буде їхати. Ну, мені здається, я прямо розповіла по максимуму все, що я знала про валізи. Є валізи, до речі, які мені дарували, але бачите, я ще ні разу не використовувала. Але їх час теж прийде. Це колись, це дуже давня валіза. Бачите, є, до речі, American Tourist S розмір. І дуже класно, що у American Tourist є оце от розширення. Якщо знадобиться, якщо щось докупили десь, то ви можете раз і розширити. Здається, от воно на пару сантиметрів, але повірте, це дуже важливо, коли ви щось вже хочете докупити. Пластик у American Tourist дуже класний. Чесно, в мене не, не дуже багато було валіз, які прям розвалилися, чи щось з ними прям таке сталося. Ось ця валіза була дуже класна, це була моя улюблена валіза, але пластик тут насправді дуже слабенький, і тут колесо зараз не провалено, тут просто зберігаються речі, ну, не сезонні.
Що в нас була така, тільки велика, але в неї теж відвалилося.
О! Ми купляли в супермаркеті в Ашані в Європі. І тут от це якраз той приклад, коли пластик, а так візуально вам не покажеш через екран, пластик дуже тоненький, такий, знаєте, як от на відрах чи на мисках. От він прям такий капець-капець, нам його ушатало таки, він розбився. Він причому так розбивається, що просто все, капець йому. Е- нічого, по-перше, не зробиш, бо такі ще там запаюють, щось з ними роблять. А по-друге, зрозуміло стало по пластику, що <laughs> його рятувати сенсу немає. Вот. І так, робимо підсумок. Найголовніше у валізі вісім колесиків. вісім колесиків – це дуже важливо. Друге важливе – це пробуйте пластик. Він має бути таким гнучким, він має бути не надто тонким, бо по дотику, чесно, це прям відчувається. В ідеалі має бути прорезинена ручка, тут, до речі, не прорезинена. У American Tourist вона така, начебто, на дотик приємна, але вона не прорезинена, вона трошки в'їдається в руку. Хоча валізи дуже класні. В всьому іншому я чому їх і купую, тому що вони класні, тривкі, з розширенням, з усім. Ручка, розширення. Та й все. Має бути колеса і класний пластик. Це на першому місці. Далі розширення, ручка.
Все, далі витягнули і, і поїхали в аеропорт. Коли ж там відкриється аеропорт, скажіть мені, будь ласка. Що вам ще скажу? Купуйте е, валізи під розмір авіакомпанії. Якщо ви колись, може, може плануєте в майбутньому якось на відпочинок, то краще все ж таки беріть S. Але не такий, що ніж, як ото я вам показувала, да, що валіза начебто S, а по факту вона трошки більша. То звертайте на це увагу, от бачите, здавалося б. Так що це має значення. Тут, до речі, ще й валіза, бачите, на чотирьох колесах. Взагалі, як я її купила, але тут були зйомні колеса. Дуже часто авіакомпанії дозволяють зняти, ти їх типу в карман тоді клади собі і занось так. І тоді така валіза проходить по розмірам ручну поклажу. Бачите. Але, ну, вісім колес. Ну, і чесно, в таку валізу можна напихати не десять кілограмів, а десь п'ятнадцять-шістнадцять в мене влазило. То навіщо ще більше, я не знаю, бо в літак можна десять, і бути дуже обережними, бо дуже часто можуть просто-напросто взяти і перевірити в аеропорту. У нас таке було, перевіряли декілька разів, колись ми так поліняли на вісімдесят євро, бо у нас були дві валізи з перевесом. Це добре, що не по сімдесят, там ще різні авіакомпанії мають різні умови. От так от прикольно, до речі, функція зі зняттям колес ще. Але навіщо вона потрібна, я не знаю. Ну, реально ви ж більше не напихаєте. Хіба що потім доплачувати, якщо що, за перевес. Вроді би все розказала про свої валізи. Якщо у вас є ще питання, то пишіть е, під постом, а я повідповідаю. Мене, бачите, ця валіза в основному подарені на день народження. У мене літом день народження було, зараз зима, хоч за вікном не скажеш. Ще не всі валізи я навіть випробовувала, але все попереду. Відкриють кордон, то взагалі гей, мене тільки й бачили. Все, я вам все розказала. Не забувайте підписатись, не забувайте якийсь коментар написати. Ну, йо-моє, я що, зря старала? Я реально ці валізи поки витягнула всі, вони ж, ну, подивіться, скільки їх, вони розпихані по всій хаті. То, ну, я заслуговую хоча б на лайк, правильно? Там пальчик вверх, підписка, там що ще кажуть. І, ну, якщо є питання, то коментарі пишіть, я повідповідаю. Дякую.